Я вперше опинився в Івано-Франківську. В місті живе мій друг Даня Страйк, який мене запросив, і зараз він мені зробить маленьку екскурсію.
Ну що, ми зараз біля ратуші. Тут досить гарно. Це центр Івано-Франківська, але ми зараз йдемо ще в інші місця, тому буде цікаво.
Куди ти мене зараз привів?
Дивися, друже, ми зараз біля фонтану на Соці. Тут знімаються всі легендарні тіктоки у Івано-Франківську. І ми зараз теж тут знімаємо з тобою.
І біля хорошого закладу «Кавалерка», да?
Це рахується один із таких самих преміальних закладів у Франківську, тому не заходь.
Розкажи, а що це за солідна будівля така?
Ну, це готель Дністер, це саме такий престижний готель у Франківську.
Ти ж розказував, що ти туди всіх дівчаток, да, своїх пакуєш?
<laughs> Ну да.
Що це за види? Розкажи, ну що це?
Зараз ми на міському озері. Тут знаходиться острів закоханих. Тут дуже гарно увечері. Пару кадрів вам вставить Тарас. Тому, якщо ви будете у Франківську, обов'язково сюди завітайте.
Напишіть, як вам маленький огляд Франківська, і давайте домовимось. На два лайки ми підемо туди, куди ви напишете в коментарях.